Добрий день, Віка! Вітаю вас! На зв'язку
Доброго дня, доброго дня всім, доброго дня, Наталя. <laughs>
у нас сьогодні зв'язок Львів-Кишинев. І з нами сьогодні Вікторія Білан і я, Nataliya Kuzmenko. Вікторія, декілька слів про Віку, тому що не всі знають, не всі знайомі з Вікторією. Я особисто надзвичайно тішуся і пишаюся тим, що Вікторія є серед моїх знайомих, друзів і в нашій команді. Так, Вікторія Білан, Міс-Екстрім Світу. Це перше звання, про яке я почула у Вікторії. Потім з часом Вікторія в нашій команді здобула досить високий статус. Статус – це керівник групи. Ще за якийсь час Вікторія стала амбасадор DuoLife лінійки Fizzy Easy. І ще за якийсь час з'явилося ще одне досягнення, і, власне, про нього ми будемо говорити сьогодні детально. В січні двадцять другого року на Водохреща в Києві під час Моржофесту Вікторія встановила такий е, своєобразний, як би це сказати правильно, а, Вікторія не, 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 не хоче, щоб я називала це рекордом, то, Вікторія, ви самі, будь ласка, що ви зробили на Моржофесті, яке відношення ви маєте до моржів і що конкретно сьогодні ви хочете нам розказати як свою особисту історію перемоги?
Так, е, на водохрещі, в принципі, я просто зробила рекорд над собою і, в принципі, над багатьма, е, ну, серед багатьох жінок України, е, мабуть, довше знаходилася у воді холодній. Е, я дуже погано плаваю, але займаюся загартуванням. І, звичайно, коли ти, ти займаєшся цим ділом, ти вже взимку, ну, реально, ну, плаваєш, якось плаваєш. А тут були перегони, хто швидше допливе, пропливе там сорок п'ять двадцять п'ять метрів у ополонці. А я вирішила, що у мене,
Тобто, на, на, наскільки це була ополонка, це не просто холодна вода.
да, це, про, це ополонка була, реально <laughs> ополонка, да. А, і ем, я вирішила, що ну, треба трошечки більше пропливти. А, і я проплила,
Я, я уточнюю, Вікторія, більше, ніж хто, чи більше, ніж коли?
ну, більше, ніж а, е, встановлені рамки. Були встановлені рамки, да, двадцять п'ять, п'ятдесят.
А це була, це був перший па-? Це, це... Ага.
Я вирішила, що в мене повинна бути соточка. Соточка. Але а, коли я проплила соточку, то а, мені чоловік, стоячи на кризі, казав, давай ще п'ять. Я не зрозуміла взагалі, ну, коли ти знаходишся взагалі в холоді, ну, мозок так вже починає не дуже це добре.
Тобто ви, ви проплили цю соточку, а, а, а це було...
Да, і, про, і просто потім ще трошки.
І вийшло сто де-, сто десять метрів, да, за, е, тринадцять хвилин, е, шістнадцять секунд, начебто, я вже, ну, бачите, я вже не пам'ятаю, так, це вже пройшло, і я роз-, сподіваюся ще зробити більший рекорд.
Потім ще сто десять метрів.
От.
сто десять метрів в ополонці за тринадцять хвилин. Я правильно все сказала?
Да, я дуже погано плаваю, да.
Браво, браво, браво.
<laughs> Тобто можна було швидше.
Віка, але мені здається, ви не перший раз пробували себе в-, у такому запливі, у такому виклику. Ви собі не перший раз такий виклик.
Да, спочатку це було вісімдесят метрів, а, і враз, да, за рік до того в мене було вісімдесят метрів, я зробила свої висновки, що я робила не так.
Тобто рік перед тим ще, так? Тобто раз, ага.
Тому що, а, ну, роблячи якийсь рекорд, ти маєш дуже добре підготувати своє тіло, свій організм. До, навіть якщо ти просто займався колись там чимось, да, тобто якщо ми бігаємо, ми просто бігаємо, але якщо ми хочемо пробігти там оці марафони, там скільки, сорок два кілометри начебто, да, то ми маємо підготуватися дуже. Ми не маємо, ми не тільки маємо бігати весь час, да, а ми ще маємо підготувати і організм також. А тут така ж сама історія. І коли я проплила вісімдесят метрів і потім вийшла на берег, а, ну, щоб ви розуміли, всі мої а, сустави,
Суглоби.
суглоби, вибачте, а, всі мої суглоби наче змерзли, і я була, я вийшла і йшла як робот, і в мене була одна тільки мрія швиденько дійтися до а, бані і зігрітися.
Ви розповідаєте історію ще до, а, того, як ви перемогли.
А, да, вісімдесят метрів.
Це ваш, це ваш перший досвід, десь, напевно, двадцятий чи двадцять перший рік, так?
Так, так, так. От. І я думаю, боже, а як же люди плавають там кілометр, півтори, півтора кілометра? Ну, тобто це ж люди роблять нормальні, <laughs> ну і нормально потім себе почувають. Чи може, ну, звичайно, там а, енергія виходить, це, е, є якісь там побочні такі моменти, але все ж таки, а, ну, це, це ж тільки вісімдесят метрів. От.
Тобто ви за ці вісімдесят метрів ваше тіло достатньо перемерзло, охолодилося, що ви...
Ну, воно охолодилося, звичайно, супер перемерзло. Ну, я б так не вважала, що в мене стан, ну, повний стан був нормальний, але те, що суглоби в мене були дуже напружені, те, що вони були реально замерзлі, і те, що я потім виходила, і я навіть не могла, знаєте, як в колінці, зігнути ногу, добре.
Але охолодилося. Мгм.
Да? Тобто я як робот, отак от тик-тик-тик-тик, отак от, і дійшла собі до баньки. Потім розігрілася, і вже було все добре.
Добре, Віка, а тоді у мене до вас таке запитання. Що тоді, після, е, такої побічної дії, е, участі у змаганнях, що вас спонукало через рік знову прийняти участь у таких небезпечних для здоров'я змаганнях, насправді?
Ну, ці Ну, це був виклик для себе, що я розуміла, що люди роблять набагато більше, а я з вісімдесят метрів ще, і от в мене якісь там побочні були.
Мгм.
Треба вивчити, треба вивчити, що я роблю не так, чи що я не зробила такого, щоб був гарний результат, і я нормально себе почувала.
Мгм. Мгм.
І при вивчанні, звичайно, я зрозуміла, ну, треба там тренуватися побільше, треба а, застосовувати там харчування, все це зрозуміло. Але треба ще і супліменти додати до свого раціону для того, щоб в, а, організм максимально був готовий до будь-якого стресу. От, тому що а, ми в DuoLife завжди кажемо, що підтримуємо, профілактика, тра-та-та-та-та, все це зрозуміло, а може комусь не зрозу-, не зрозуміло, а, але хтось просто згадує про супліменти тоді, коли вже захворіли чи ще щось сталося.
Мгм.
І я розуміла, що ні, це все зроблено так, як ти можеш підготувати свій організм до нормального життя, то треба просто щ-, ще більше підготувати свій організм до рекордів. От. І для себе я з-, е, вибрала, е, з нашої лінійки DuoLife, е, наші продукти, які я розуміла, що мають допомогти нам. Щ-, е, всім нам, щоб відчувати гарно, а мені, щоб ще й і отримати цей крутий результат.
То в свою, в свою програму підготовки ви включили супліменти. Ви самі собі підібрали, чи ви звернулись до когось, е, отримали консультацію?
А, ні, ну, так як в мене є диплом нутриціолога-дієтолога, то, в принципі, я, да, <laughs> е, я сама просто вивчила ще раз наші продукти з тієї сторони, які мені треба було, що, е, треба суглоби, е, підготувати, організм, е, налаштувати, а, щоб менше було такого суперстресу, щоб я потім вийшла з цього рекорду, е, на ізі, як то кажуть, да?
Ага.
<laughs>
Ну, то тепер, будь ласка, вже відкривайте таємницю. Я бачу біля вас такий красивий, е, пейзаж, <laughs> е, дуже багатобарвний.
Да, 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 да.
Отже, е, власне, я так розумію, саме ці супліменти ви і використовували в процесі підготовки.
Знаєте, навіть тут немає всього, тому що я також п'ю активно, а, і в своєму нормальному житті без рекордів.
Тобто я...
І, але все розкажу, чого тут, що тут є, чого тут немає.
Мгм.
А, так, по-перше, по-перше, ми, ми готуємо організм, да? Готуємо для а, випробування. А, те, що суглоби, це зрозуміло, що треба пити те, що з'єднує е, наші тканини, е, насичує е, різними мікроелементами, вітамінами. Ну, це, звичайно, що у нас? Колаген. Колаген. Без цього ніяк. Колаген, ну і додаткова доза ще і вітамін С. Я показую, це ті супліменти, які були на той рік. Бо зараз би я додавала ще більше, чесно скажу, бо в нас є ще і суше е, колаген, він такий сильніший, і оця додаткова доза взагалі би була ще крутіше, але, в принципі, мені е, цього вистачало. Е, що з'єднує ще тканини, допомагає там з тканинами е, працювати? Не повірите. Про оптику.
Чому ж не повірити?
Да?
Це та формула, яка, яка покращує а, зір,
Так.
і додатково ви її використали у своїх тренуваннях як е, додаткове харчування для хрящових е, тканин.
Так, так, так. Тому що воно все діє на те, що в нас розвивається в організмі, да, і це також е, частково і очі, і ці наші суставні ці всі історії, то а, дуже поєднані по а, своїй специфіки. Тобто прооптика в мене також був, лазізаль, те, що для шкіри, да, колагенові додатки, да, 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 все це також мало, а, мало мені допомогти і допомогло.
Так, все.
Ну і, звичайно, простік на той момент, це простік допомагав мені а, підтримувати ці, ці всі суглобні історії, да, всі з'єднувані оці а, хрящові а, моменти. Все це працювало на те, щоб в мене все це зміцнилося, і я могла в воді, в холодній, в ополонці, вода в ополонці, я, ну просто щоб люди зрозуміли, в ополонці вода, ну, плюс три-чотири градуси. І, да, плюс три-чотири градуси.
М, Так, зрозуміло.
Коли я ставила рекорд перший свій, да, вісімдесят а, метрів проплила, тоді не було ополонки, це була е, така тепла зима і не було криги.
Мгм. Мгм.
І от ще один момент такий, що коли немає криги, вода зимою ще холодніша, тобто вона там була плюс один градус.
Тому стрес організму і суглобом був ще більше.
Так.
От.
Віка, а я бачу ще, е, ще, ще інші супліменти. От я зрозуміла, колаген, Віта С, е, про Оптикал, про Стік, і я бачу ще, ще інші.
І, і, і ще, д- і ще з- до суглобних історій ще в нас кератин. Ж- Наш рідкий кератин також був, але я його дуже гарно п'ю.
Ага, ще малопитний кератин.
Чекаю ще на нову нашу бутилку, да.
А, ви випили. <laughs>
Його тут немає. Тобто, вибачте, але тут був ще кератин, звичайно.
Ага, ага.
Але вже по логіки ще в нас наше золото, золоте золото, омега, е, це Liquid Gold, а, який допомагає, звичайно, е, комплекс, е, рівноважити омегу три, шість кислоти, е, баланс робити для того, щоб і організм наш був зміцнений, і також це а, налаштовує наші і суглоби, і шкіру на правильну е, дію, да, на правильне життя.
Так.
А, так що це по логіки. Ну і, звичайно, це зима. Я у купальнику, бігаю там по а, кризі. А, і все може бути, тому що те, що занадто, то не дуже здраво, але якщо вже є ціль, немає тут перепон. І, а, звичайно, все одно і організм жіночий а, має бути максимально підготовлений. Тут же MyBlood іде, да, і вітаміни всі групи В, то якраз для жінок найкраще, хоча і те, що в воді замерзає, а, замерзають, стають, може, колом всі судини, і якраз MyBlood мені допоміг взагалі відчувати себе комфортно а, до кінця цієї дистанції. Ну і куди без хлорофілу, який надає і енергію, і теж розкачує кров, і дає сил, і взагалі допомагає, ну, скажімо так, навіть не, не хвилюватися зайвий раз, чесно скажу.
Ну так, там в складі є екстракт м'яти, і він, напевне, додає трошечки спокою і рівноваги.
І зранку... Да, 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 да. Тобто і сила є, і енергія, і все, але ти, як то кажуть, себе тримаєш в колготках. А ще одного немає препарату, коли, який я дуже так полюбила і пила, це прокардіо. Ну, його зараз немає в продажу у нас.
Мгм.
А прокардіол, он як, якраз також на всякий випадок, тому що, ну, вибачте, холодна вода, судини і серце, а, а мені вже не двадцять п'ять.
Випили.
<laughs> Це е, такі маленькі моменти, коли ти маєш про все думати взагалом, да? Не тільки про е, суглоби, не тільки про там шкіру, там красу якусь, да, а ще і, і про такі моменти там більше пов'язані з серцем і е, всіма сопутствуючими як то моментами.
Мгм.
Ось, ось такий набір. Це я пила.
Не- Неймовірно, ну насправді неймовірна історія, і я просто дещо хочу уточнити. Скажіть, будь ласка, ви е, в якій кількості і як довго до тренувань, під час тренувань, е, після тренувань, е, просто в щоденному житті, як цей комплект взагалі супроводжував вас тоді, в час перед цими змаганнями, які я їх все ж таки називаю? Е, Чи можете про це трошечки детальніше?
Так, звичайно. Е, ну, е, все почала це вживати, коли я, ну, прийняла такий для себе виклик, да, і зрозуміла, що я буду приймати участь, тобто ми знали, що буде цей Моджофест, я знала, що буде якийсь рекорд, ну, ну тобто не рекорд, а взагалі якісь пер, е, е, змагання. І десь за два місяці я почала це пропивати. Плюс я тренувалася частіше, ніж раніше. І коли я зробила цей рекорд, що дуже важливо, от коли, ну, знаєте, люди щось зроблять, такі, все, я зробив, все, півасик, мордасик, там, вінішка, і пішли вже відпочивати, і про все це забули. Ні, відновлення організму після такого стресу, от я ще місяць після а, цього рекорду, я е, пропивала, продовжувала пропивати весь цей комплекс, щоб відновитися, підтримати організм, а, щоб він максимально не помітив, що взагалі <laughs> відбулося, що я взагалі робила з ним.
Мгм.
От, і тобто три місяці, да, тобто як любий курс, любих, будь-яких вітамін нам дають лікарі, три місяці, да, тобто і у нас також кажуть, що пропийте, якщо що хочете побачити результат колагену, пропийте хоча б три місяці. Тільки на три місяці ви починаєте зрозум-, розуміти е, е, насправді е, резу-, всі е, плюси, що дав цей, е, цей продукт, тому що не одразу все зрозуміло, от просто не одразу, і це мій досвід, коли вперше в моєму житті до мене попав колаген.
Мгм.
Я його пропила одну бут-, бутилку, я спочатку така, і що? <laughs> І що далі? А потім кажуть, ні, пропий два. Ну, я дуже така слухняна людина, я кажу, ну окей, пропила два, і потім о, о, в мене почалися зміни, починаючи те, що я от до себе відчула, начебто кожа гарна, тому що я зимою купаюся, і дуже гарна ніжна кожа, до речі. А, а що я могла побачити? Ну, волосся, ну, наче росте, да, я все життя займалася, щоб воно росло, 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 але е, там весь час там підрізаю його, там ще щось з ним роблю. А от те, що в мене вразило дуже, коли, з першого разу, да, з першої третьої е, вже бутилки колагену, це в мене е, нігті стали товщими. Вони у мене були такі, знаєте, як лакмусна така бумажка, то, то ставите, а вона така бр-бр-бр на вітру, наче <laughs> може.
Мгм.
Тобто в мене ніколи не було нормальних е, довгих е, нігтів.
Да. Мгм.
А зараз в мене все це є, то, і вони такі нормальні, я можу го-го-го, там що з ними.
Мгм. Треба бути обережна, я зрозуміла. <laughs> Та, е,
Да, да, да. Ось. Тому, да, з колагеном я, звичайно, в мене була подвійна порція, тобто я не пила не двадцять п'ять мілілітрів, а п'ятдесят мілілітрів.
мгм. Мгм.
Те ж саме було і з MyBlood, ну, те ж саме було з хлорофілом, і, в принципі, з кожним препаратом, крім, ну, звичайно, вже тут е, е, все одно є наша міра, там по е, дві т-, е, таблеточки наші в, в день, так що, ну, тут все добре, да, все добре, але не без перебору.
Да, достатньо для того, щоб організм отримав всі мікроелементи. Да. Ну, Віка, я е, хочу вам надзвичайно подякувати за вашу історію, за ваші рекомендації, за щирість. Я знаю, що це у нас з вами не перша зустріч, тобто не так перша, але не остання, тому що ви ще маєте безліч історій, з якими поділитесь при наших наступних зустрічах.
Мгм.
А сьогодні я дякую за те, що ви розповіли про свої результати. А, також сподіваюся, що прийде той час, е, не з-, не, не так довго чекати до того часу, коли в Києві відновиться, наприклад, цей фестиваль, е, у січні місяці, і ви знову порадуєте і нас, і себе своїми досягненнями, результатами. Хочете побити свій власний рекорд, хочете закріпіть його, але я точно знаю вас, що якщо ви тільки дізнаєтесь, що вже все, вже окей, вже можна, ви будете там і ви будете серед тих, хто встановлює рекорди. Е, дякую вам за сьогоднішню зустріч і, е, побачимося ще не один раз.